Фізкультурно-оздоровчий спортивний комплекс «Прикарпаття» став ареною для проведення обласних змагань з флорболу. Змагалися юні і дорослі спортсмени з Коломиї, Калуша та Івано-Франківська. У всіх матчах перемогли досвідчені флорболісти з Калуша. Івано-франківці посіли друге місце, а коломияни – третє.
Флорбол – командний вид спорту. В нього грають пластиковим м'ячем, удари наносять клюшкою. Ціль гри – забити м'яч у ворота суперника. На полі в кожній команді п'ятеро польових гравців і один воротар. Контролювати м'яч дозволяється лише ключкою, яка є у всіх польових гравців. Ногою можна зупиняти його, але наносити удари по воротах не можна. Ця гра схожа на хокей з м'ячем і на хокей без льодової площадки. Вона проходить на площадці розміром сорок на двадцять метрів, закритою бортиками. М'яч зроблений із пластмаси, його діаметр становить сімдесят два сантиметри, максимальна маса двадцять три грама. У м'ячі є двадцять шість отворів. Саме завдяки цьому гра є абсолютно безпечною. В неї можуть грати як дорослі, так і діти, як чоловіки, так і жінки. Голова обласної федерації флорболу Володимир Борилюк каже, що цей вид спорту має чудові перспективи на Прикарпатті.
На Івано-Франківщині ми розвиваємо більше юнацький, дитячий вид спорту. У нас є команди в місті Калуші, в місті Коломиї, які виступають в юніорських лігах до п'ятнадцяти і до вісімнадцяти років. І ось зараз, я думаю, цей турнір буде поштовхом до створення дорослої команди в області.
Ентузіастами цього виду спорту в Коломиї є сім'я Печелюків. Флорболом тут займаються, як кажуть, від малого до великого. Вже зараз у місті понад Прутом створено дві повноцінних команди, а згодом їх буде чотири. Саме тоді і сподіваються на хороші результати коломийські майстри флорболу, каже Анатолій Піщелюк.
Цей спорт, скажімо, цікавий для молоді. Цікавий для молоді, і взагалі він виник яким образом? Він виник в Швейцарії, це якби альтернатива жорсткого хокея. Він грається м'яко, гарно, і тому можуть грати любі вікові категорії, від діток до дорослих людей. В Коломиї вже створено, в принципі, доросла команда, доросла і дитяча команда. Ну, це вже в процесі розвитку, тому що тільки набираються команди. Взагалі планується в Коломиї створити чотири команди. Це дитяча, юнацька, доросла і жіноча команда.
Щодо самих змагань, то три команди розподілили між собою призові місця. Перемогу святкували спортсмени з Калуша. На другому місці представники області.